Вітаю всіх на сьогоднішньому уроці. Тема нашого уроку – правила безпечного користування інтернетом. Інтернет – це глобальна мережа, яка з'єднує комп'ютери всього світу. А чи знаєте ви, що інтернетом користується щонайменше кожна третя людина на нашій планеті? І це число постійно зростає. Сьогодні інтернет настільки популярний, що важко уявити сучасну людину, яка не вміє орієнтуватися в інтернет-просторі. Завдяки інтернету ми отримали безліч нових можливостей. За допомогою інтернету ми можемо навчатися, гратися та розважатися, спілкуватися, переглядати фільми, шукати інформацію. Інтернет надає багато послуг. Це електронна пошта, інтерактивне спілкування, форуми і багато іншого. Найпопулярнішою службою інтернету є служба WWW World Wide Web – Всесвітня павутина. Ця служба є всесвітньою інформаційною мережею, що складається з великої кількості пов'язаних документів, які зберігаються на різних комп'ютерах. Ці документи називають веб-сторінками. Служба WWW надає доступ до всіх веб-сторінок в інтернеті. Веб-сторінки, які пов'язані за змістом, називають сайтами. Для перегляду сайтів призначені спеціальні програми, браузери, яких сьогодні існує дуже багато. Найпопулярніші програми-браузери – це Microsoft Edge, Mozilla Firefox, Opera, Google Chrome, Safari та інші. Розглянемо елементи вікна веб-браузера. Поле адреси, кнопки переходу, область відображення змісту веб-сторінки, меню закладок, посилання, смуги прокручування. Кожен сайт має свою адресу, за якою його можна знайти. Для перегляду сайта потрібно ввести його адресу в адресний рядок браузера. Користуючись інтернетом, слід дотримуватись певних правил. Відкривайте сайти лише з дозволу вчителя або батьків. Уникайте сайти з великою кількістю реклами. Не відкривайте сайтів, якщо отримали повідомлення від програми браузера. Цей сайт може бути небезпечним. Користуйтеся антивірусними програмами. Розглянемо ще деякі правила безпечного користування інтернетом. Завжди запитуй батьків або вчителя про те, чого не розумієш в інтернеті. Вони розкажуть, що безпечно робити, а що ні. Якщо тебе хтось засмутив або образив, обов'язково розкажи про це дорослим. Перш ніж потоваришувати з кимось, запитай у батьків або вчителя, як безпечно спілкуватись у мережі. Не зустрічайся без батьків зі знайомими по спілкуванню в інтернеті. Люди можуть бути різними в електронному спілкуванні і під час реальної зустрічі. Ніколи не розповідай незнайомим людям де ти живеш, де навчаєшся, не повідомляй свій номер телефону. Про це можуть знати тільки твої друзі та родина. Не надсилай незнайомим людям свої фотографії та знімки своєї сім'ї і друзів. Вони можуть використати їх так, що це зашкодить тобі або твоїм близьким. Якщо хочеш зберегти на власному комп'ютері картинку або мелодію, але тебе просять надіслати СМС, не поспішай. Попроси батьків перевірити цей номер, щоб упевнитись в його безпечності. Ніколи не погоджуйся на особисту зустріч з особами, знайомими тільки по електронному листуванню. Вони можуть виявитися не тими, за кого себе видавали. Ніколи не відкривай вкладені файли, отримані у листах від незнайомих осіб. У них можуть бути шкідливі програми. Подумай, звідки ці люди дізнались твою електронну адресу. Пам'ятайте, найбільша кількість вірусних програм розповсюджується через інтернет. В інтернеті існує неформальний кодекс поведінки, за яким певним чином регулюється спілкування користувачів між собою, так званий етикет електронного листування. Згідно з ним, необхідно керуватися такими правилами. Свою думку висловлювати коректно, співрозмовника не критикувати і не повчати, не прийнято погано писати про третю особу. Завжди перевіряйте правопис повідомлення. Вчасно відповідати на кожне особисте повідомлення. Якщо ти зайнятий і не можеш дати розгорнуту відповідь, доцільно підтвердити одержання листа та пообіцяти відповісти найближчим часом. Листуючись в інтернеті, зазвичай не бачимо ми співрозмовника, тому не можемо знати, які емоції він вкладає в те або інше повідомлення. Для передавання своїх емоцій у листах часто використовують смайлики.